Для чого мені контролювати все навколо? Бо що? Страх невизначеності і страх за близьких. Дякую. Дивіться, що таке страх невизначеності? Мається на увазі невизначеності в роботі, в житті, в завтрашньому дні. Ми вже живемо взагалі в ері невизначеності. Ми не знаємо, що буде за п'ять хвилин, завтра, післязавтра і, в принципі, ніколи і не знали. Якщо раніше ми якби очікували, що все буде добре, то зараз ми не дуже впевнені, чи все буде добре, чи буде гірше, чи буде набагато гірше, тобто отаке. Тому страх невизначеності, він про те, що ми маємо чорно-білу картинку в мисленні. А чорно-біле мислення буде нас приводити до тривожних станів. Що таке чорно-біле мислення? То там є так два варіанти. Або буде аля плюс-мінус так, як є, може трохи ліпше, або буде повний капець. І коли буде повний капець, а я його, понятно, не зможу контролювати, тобто моє мислення, моя думка вже полетіла в майбутнє, якого нема, я його тільки намалювала, і воно на мене в голові страшне. Тобто це кіно мене страшить в моїй голові. А фізично, ну я от тут і зараз сиджу, наприклад, я не знаю, каву п'ю, посуду мию, та? Тобто я про це думаю, та, сто процентів маю чорно-біле мислення. От, тепер дивіться, щоб забрати це чорно, бо це є перша причина тривожності. Е, щоб забрати це чорно-біле мислення, ви, ви ж розумієте, за що ви там переживаєте, та? Не невизначеність, ми не можемо ту невизначеність контролювати. Но ми можемо конкретно для себе зрозуміти. Я переживаю особисто за свою невизначеність. Чи я переживаю, наприклад, якщо ви кажете за, за близьких, та? А, то, по-перше, ці близькі, якщо вони вже дорослі, ну то, вибачте, ви не Бог, щоб їх е, контролювати, та? І за них дуже перейматися. Тобто питання, що кожна доросла людина несе відповідальність за своє життя. Тому, коли ви переживаєте за близьких дорослих, то питання до вас, чи ви там часом м, сепарувалися від мами, від тата, чи ні? Чи ви ще граєте в цю дитячу батьківську історію? Е, друге, е, чи ті дорослі самі можуть про себе подбати? Якщо не можуть, а ви можете, то ви робите дії. Між іншим, будь-який страх і будь-яка тривожність е, починає, скажімо так, забиратися, коли ми чітко розуміємо, з приводу чого вона є, та, яка думка запускає, що з нами відбувається. І друге, ми починаємо робити дії. Фізичні. Тобто, якщо ви переживаєте за близьких, не дай Бог, там вони там в небезпечній зоні знаходяться, та, значить, ви робите всі зусилля для того, щоб їх вивести в безпечне місце. Якщо ви переживаєте за здоров'я близьких, даєте гроші, йдуть робити всі аналізи, все, коротше, хочуть, не хочуть, іде, починаєте їх, якби, починаєте робити дії. Ну тут ще є момент, бо вони можуть і не хотіти.
Тому питання в тому, для себе дайте відповідь, чому мені вигідно переживати за те, що я не можу контролювати. Бо ми не можемо контролювати ні майбутнє, ні наших, ну, оточення, та, наших людей навколо нас. Тому ви не думайте, що ми всі дуже добренькі. Ні, ми всі, коли ми переживаємо за інших людей, повірте, ми маємо власні інтереси. Психіка не буде переживати просто так. Тобто ми не переживаємо, що з близькими щось станеться. Ми переживаємо, як ми це проживемо, якщо, не дай Бог, з ними щось станеться. Далі, ми не переживаємо за майбутнє. Ми переживаємо, як ми себе будемо відчувати, якщо, наприклад, втратиться е, стиль життя, яким ми зараз живемо. Розумієте? Ми боїмося не майбутнього, не неоприділеності. Ми боїмося, що зараз ми маємо якесь певне комфортне життя. І може щось відбутися, і, не дай Бог, цей комфорт ми втратимо. Тому все, ми всі егоїсти, і це добре, тому що ми інакше би не вижили. Тому коли ви е, свою увагу даєте в те, що ви не хочете, чи, ну, в те, що ви не можете контролювати, то питання до себе, чому мені вигідно давати туди свою увагу? Тобто, значить, в мене є якась своя незакрита біль, в мене є якась своя незакрита потреба, яку я не бачу або бачу, але не можу її е, ну, закрити якісно. Тому я перевожу увагу на інших людей.